Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному з першого серпня планують підвищити вартість проїзду у громадському транспорті. Про це йдеться на сайті міської ради. Вартість проїзду у маршрутках може зрости до вісімнадцяти гривень, а у тролейбусах до п'ятнадцяти. Остаточне рішення мають ухвалити члени Рівненського міськвиконкому на найближчому засіданні. Востаннє вартість проїзду у громадському транспорті Рівного піднімали у серпні дві тисячі двадцять другого року. Наразі проїзд у маршрутці коштує дванадцять гривень, а у тролейбусі – вісім. Вибуховий пристрій біля торгового центру «Арена» у Рівному здетонував завчасно. У Службі безпеки України розповіли деталі теракту, який стався у березні в обласному центрі. Росіяни хотіли підірвати вибухівку біля районного відділку поліції. Завербували рівнянина, який виготовив вибуховий пристрій і замаскував. Далі шістнадцятирічна дівчина у формі подарунка переміщала його містом. У підсумку привезти вибухівку до відділку поліції мав завербований житель Харкова, але вона випадково здетонувала в автомобілі таксі біля торгового центру «Арена» у Рівному. Водій та пасажир отримали травми. Наразі всі особи, причетні до теракту, затримані. Уряд виділив сімдесят мільйонів гривень на будівництво першого на Рівненщині безбар'єрного маршруту. Його вже облаштовують на вулиці Симона Петлюри в обласному центрі. Загальна протяжність – чотири з половиною кілометри. Для створення маршруту будуть залучені кошти з державного та місцевого бюджету, а також від благодійників. Це дозволить провести модернізацію відповідно до вимог доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. чотирнадцятого червня в Україні відзначають Всесвітній день донора крові. Щорічно переливання крові дозволяє рятувати мільйони людей. Про підготовку до процедури донації у Рівному та потребу у донорах дивіться далі.
Традиційно щороку чотирнадцятого червня світ відзначає Всесвітній день донора крові на знак подяки тим, хто рятує життя та для привернення уваги до потреби у регулярному донорстві. У Рівненській області налічується одинадцять заслужених донорів України та понад дві тисячі почесних. Високе державне звання «заслужений донор» присвоюють після ста донацій крові та ста двадцяти плазми або тромбоцитів.
Статус почесного донора в Україні можуть отримати громадянини, які здали сорок донацій крові або шістдесят донацій плазми. Рівненщина на початку повномасштабного вторгнення Є як область та, яка дійсно в два рази підняла кількість тих людей, які розуміють цю проблему і готові допомагати.
Компоненти крові неможливо виготовити штучно, вони доступні лише завдяки донорам. У Рівненському обласному центрі служби крові здати компоненти можна щодня з восьмої до тринадцятої тридцять. Перед процедурою важливо виспатися та уникати перевтоми. За дві доби напередодні не вживати алкоголь, жирну їжу та молочні продукти.
В нашому центрі основні донори – це донори крові, також є донори тромбоцитів і невелик, незначна кількість – це донорів плазми. Плазма і тромбоцити заготовляються аферезним методом, тобто це потребує спеціального обладнання, а кров заготовляється ручним методом.
Олександр Кучерук – один із тих, хто здає кров понад двадцять п'ять років. Чоловік каже, зробив це вперше через бажання допомогти.
Що мене завело туди, напевно, відповідальність за тих людей, які її потребують. Якщо, про що можна казати взагалі, якщо одна донація може спасти три життя, ну, то цим, цим все сказано. Що, чому е, довгий час даю, маю там біля шістдесяти п'яти донацій. Ну, перша відповідальність.
Регулярне донорство не лише допомога іншим, а й користь для власного організму. Воно стимулює відновлювальні процеси, знижує ризик розвитку онкологічних і серцево-судинних захворювань. Люди, які хворіють на ВІЛ, СНІД, гепатит чи мають онкозахворювання, не можуть бути донорами.
Ті люди, які здають кров, вони проходять відповідні перевірки. І це, крім іншого, прекрасна можливість безкоштовно перевірити стан свого здоров'я. І повірте, що служба крові не, не, не так рідко фіксує ті чи інші проблеми, пов'язані або з парентеральними гепатитами, і, і вчасно людина дізнається, що вона хвора.
Після донації варто уникати фізичних навантажень, щонайменше дванадцять годин не вживати алкоголь, більше пити води та збалансовано харчуватись. Всесвітній день донора крові може стати хорошою точкою відліку для порятунку життів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
За смертельні ножові поранення знайомому рівнянин постане перед судом. Нагадаємо, у січні у Рівному під час розпивання алкоголю між двома чоловіками виник конфлікт, під час якого п'ятдесятисемирічний рівнянин наніс знайомому проникаючі удари в легені. Від отриманих травм п'ятдесятирічний потерпілий помер. Зловмиснику може загрожувати до десяти років за ґратами. У Рівненському районі внаслідок Д Т П загинув мотоцикліст. Аварія сталася у селі Стовпин на Кореччині. Водій, якому було двадцять два роки, під час повороту впав з мотоцикла, отримав важкі травми і загинув. За фактом аварії ведеться слідство.
А у Рівному внаслідок наїзду автомобіля загинув пішохід. Аварія сталася на вулиці Шухевича. Чоловік перебігав дорогу у невстановленому місці. Подробиці у прямій мові.
Слідчий попередньо встановив, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», двадцятидворічний житель села Рубче Рівненського району, допустив наїзд на шістдесятишестирічного рівнянина, який перебігав проїзну частину у невстановленому місці. Унаслідок Д Т П пішохода із політравмою госпіталізували до лікарні. Однак, попри вжиті реанімаційні заходи, орієнтовно через дві години він помер. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Відповідно до огляду, керманич був тверезий, у нього відібрані біологічні зразки.
Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Також слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.